Друзі, мої вітання. Ви на Ютуб-каналі Відверто станом на цю годину, як розпочався цей запис. Є повідомлення від прем'єр-міністра Юлії Сверденко про те, що ухвалено рішення відсторонити Германа Галущенка від виконання обов'язків міністра юстиції. Щоправда, причини цього відсторонення не зазначається. Ну хоча я думаю, багато хто з вас. Здогадуються, які можуть бути причини його відсторонення, і щодо інших учасників, скажімо так, чиї голоси були зафіксовані на плівках скандальної корупційної схеми, про яку говорили правоохоронні органи. Будемо говорити більш детальніше з нашим спікером, який допоможе зорієнтуватися краще у тому, що ж відбувається. Народний депутат України, голова депутатського об'єднання «Розумна політика» Дмитро Розумков. Пане Дмитрі, я вас вітаю і дякую за те, що прийняли наше запрошення. Добрий ранок, рада вас бачити. Навзаєм нагадаю нашим глядачам, що Набу і САП задокументували передачу коштів колишньому віце-прем'єру України, відомому в закритих спілкуваннях як з позовним таким Чаєваром. Ймовірно, мова йде про Чернешова, пишуть українські медіа. Ну і також Міністерство юстиції підтвердило слідчі дії за участю голови Мін'юста Германа Галущенка. Він фігурує на аудіоплівках злочинної організації, яка легалізувала незаконно отримані кошти від контрагентів енергоатому. Також на плівках голоси Тумура Міндіча, це соратник президента, і згадується міністр енергетики Світлана Гринчук. Ну, це, мабуть, Тобто рукційна новина не тільки цього тижня, а, в принципі, в моменту каденції Володимира Зеленського, які не знаю, настрої про що говорять у парламенті. Я знаю, що ви подавали прохання чи то позачергового засідання парламенту. Але чи буде воно? А, дивіться, це якраз лакмусові паперці, які будуть давати відповідь на те, хто що кришує. Перше щодо засідання уряду, яке зранку відбулося, можливо, я пропустив, але за, за результатами. Вона мало відбуватися в цирку, тому що інакше назвати те, що зробила сьогодні Свіріденка, не можна, тому що Германа Галущенко і Гринчук Світлану треба не відсторонювати. До речі, Гринчук ніхто не відсторонив, а треба звільняти. Плюс люди з міністерства мені сьогодні написали з міністерства енергетики. Кажуть, так Галущенко до нас ходив як на роботу кожного дня в кабінет міністра. Кожного дня, і зараз в нього буде більше часу, він буде ходити і далі і виконувати фактично функції міністра енергетики або домашнього гаманця, міндіча і всього іншого оточення, яке на цьому непогано заробляло. Тому що їм не треба було робити так, щоб у вас, у мене, у громадян України було світло. Їм треба було зробити собі на будинок за кордоном. Але повертаючись до самого скандалу, я по перше думаю, що тут навіть і Порошенка вже почали е, обганяти, тому що пам'ятаєте цей скандал з Свінарчуками. Це, мабуть, починає е, займати топ в моєму рейтингу найбільш цікавих подій корупційних подій, якщо можна так сказати, про корупційні події в нашій державі, і вони пов'язані з Зеленським. Коли там всі розповідали, що він фартовий і що корупція до нього не приліпає. Ну я до я сподіваюся, що цього разу українського народу все ж таки очі розплющаться, і вони знову не будуть на чорне. Казати біла або робити вигляд, що нічого знову не сталося, і рейтинги, довіра до і гаранта, і всіх інших, хто пов'язаний в цій темі, вона буде все ж таки зменшуватись. Або ну я не знаю тоді, що має відбутися для того, щоб український народ все ж таки прозрів. Щодо самих подій наших вимог, перше я звернувся вже і до Свіріденка з вимогою невідкладно внести два подання. Про звільнення займаних посад Галущенка і Гринчук, це міністр юстиції Галущенко, який фактично був і залишається міністром енергетики. До цього був публічним сьогодні. Тіньовим міністром енергетики і Гринчук, яка в нього була заступником. Сьогодні вона виконує функцію верніше. Не так вона займає кабінет. Міністра енергетики, в якому продовжує працювати Галущенко, тобто керуючи одночасно двома міністерствами, і виходячи з тих плівок, які чули думаю, всі набушних плівок, створювати і створював, і створює корупційну схему, яка дозволяла непогано комусь заробляти. мова йде там про 100 мільйонів не знаю. Далі будемо дивитися, тому що я наскільки розумію, цей серіал ще не закінчений. Набу, до речі, переплюнула в вечірні відосики президента. Їх дивляться зараз більше. І там і креатив з'явився, бачите, там закриваються шторки в кінці, і далі буде прям. Я думаю, що саме тому вчора Зеленський не записав свій черговий е, черговий від відеозвернення. Але повертаючись до історії з. Свіриденка, якщо вона до понеділка не занесе постанови про звільнення вище зазначених персонажів, верніше навіть не до понеділка, це має бути за великим рахунком сьогодні. Але я поясню, чому я кажу про понеділок, а, то це буде означати, що їй не дозволяють з офісу президента це зробити, плюс Кабмін діючий толерує ту корупцію, яка є. Не ця інформація. Добре, давайте звільнимо сьогодні і Галущенка і Гринчук. Якщо вони чисті, якщо вони порядні, нічого немає на них. Потім знову їх призначити. А якщо ні, ну я не готовий платити зарплату людям, які сьогодні сьогодні фактично звинувачені в корупції. Причому не просто корупції, а вони зробили так на рівні з ворогом, щоб у вас не було світла дома, щоб у вас не було тепла дома. Це їх заслуга, вони нічим не відрізняються від країни агресора. Вони плюс-мінус однакові. Деві да? навіть блокноти в них пам'ятаєте? Є від е е охорони президента Російської Федерації в одного з фігурантів знайшли такий блокнот вдома. Повертаючись далі до Свіріденка, якщо цього не буде зроблено, то я думаю, що будуть ініціювати і відставку уряду. І я і мої колеги, тому що ну такий уряд країні не потрібен. Я паралельно звернувся до Стефанчука, це голова Верховної Ради, з вимогою невідкладно скликати засідання Верховної Ради. В нього йому навіть нічого для цього не потрібно. Не погоджувальні ради, не жодні листи, не жодний збір підписів, нічого йому для цього не потрібно, тому що на початку повномасштабки прийняли рішення, що він. Одноособово може скликати засідання Верховної Ради. Якщо він цього не зробить, це буде означати, що і керівництво Верховної Ради, і монобільшість толерує і кришує ті події, які відбуваються на цьому засіданні. Яке ще раз повторюю, Руслан Стефанчук має скликати от сьогодні, чи завтра не будуть розглянути питання відставок, звіт цих міністрів, відставок. Я вважаю, що на це засідання має бути викликані і представники розігнаної наглядової ради енергоатома, представники енергоатома, прем'єр-міністр. Має доповісти. До речі, має доповісти і діючий міністр оборони. Це той самий шмигаль, який за, за каденцію якого був запущений цей процес. Паралельно з цим я звернувся до голови Верховної Ради з вимогою. І до до колег по е, парламенту з вимогою створення тимчасової слідчої комісії е, щодо тих подій, які сьогодні розслідуються на і САП. Ми маємо взяти це під парламентський контроль, е, не під офісний контроль, а під парламентський, і в даному випадку допомогти всім органам е, чесно виконати свою роботу і довести, хто ж на цьому заробляв. Це раз-два. Прийняти рішення, яке ну допоможуть э, скасувати, э, зневілювати, знищити ту схему, яку побудував і Карсен з малишем, і э, э, Чигівари, і професори в нас до речі вже були професори. Можливо, це з джентльменів удачі. Пам'ятаєте, був такий ще фільм радянський. то хотілося б щоб вони все всі разом напередодні зими кудись о, в ополонку пірнули. За шлемом. Але паралельно з цим, ми маємо скасувати законопроект, закон, верніше, який мав номер 8067. Це закон був прийнятий в вересні 2022 року. Під гарною ідеєю, давайте зробимо так, щоб енергоатом не збанкрутів. Давайте, щоб якщо до нього будуть звертатися з позовами. Ну не можна було ці позови виконувати для того, щоб не вимивати кошти з цієї державної структури, важливої державної структури. Питань нема але в нас вже тоді були перестороги, знаючи з ким нам доводиться працювати. Ні, я ні колеги з розумної політики за цей закон не голосували. Але я не я впевнений, що це не була помилка. Я впевнений, що тоді заливали фундамент під шлагбаум. Галущенка і всіх інших, хто пов'язані з цією схемою. Про що йде мова? Ключова історія на чому заробляли в енергоатомі. Це не лише тому, що не будували е, захист для об'єктів критичної інфраструктури, а паралельно заробляли 10-15 на відкатах. Причому ці відкати формувалися наступним чином: компанія щось побудувала, щось зробила, щось відновила до неї приходили. Навчені бігунки і казали: якщо ви хочете, щоб ми вам заплатили, ви маєте дати відкат 10-15 Ні, то ви потрапите до чорного списку і ніколи не будете ні працювати з енергатами, ні отримуєте своїх грошей. Крапка. І, це, і нам за це нічого не буде, тому що свого часу президент підписав закон 8067, який дозволяє нам нічого вам не платити. Тому а, паралельно поданий нам нами законопроект, який скасовує ці норми, приводить все до ринку а, і робить так, щоб українські підприємства працювали в абсолютно конкурентних умовах, в тому числі з енергоатомом, плюс знищує а, схему Галущенка, Карсанів, Чигівар, а, Малишей і всіх інших. Тому що ну фактично це вкрадені кошти з енергетики України з об'єктів критичної інфраструктури і вкрадене світло з наших з вами домів.